Національний академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського об'їздив понад шістдесят країн світу. Його місія – збереження і популяризація української танцювальної культури. У концертних програмах колективу поєднані танок і пантоміма, традиції класичної та народної хореографії. Автор більшості цих постановок – засновник колективу Павло Вірський. Нині його справу продовжує художній керівник ансамблю Мирослав Вантух. У Полтаві артисти виступають із задоволенням, адже мають тут чимало шанувальників, колег і друзів.
Звичайно, тут є багато хореографічних колективів, училище хореографічне не так далеко. Тобто є у нас якісь спілкування між людьми, є наша хореографічна спілка. І тому ми завжди приїжджаємо як до рідних, скажімо, як до тих, хто може подивитися, оцінити нашу майстерність.
Артисти буквально літають на сцені – легко, невимушено, синхронно. Розповідають, за один день у Полтаві встигли замерзнути, вдень грілися під зимовим сонцем, увечері на сцені. Проте ставляться до ситуації з розумінням. Адже в колективі працюють люди, рідні місця яких нині окуповані ворогом.
В минулому році, да, скажімо, до всіх цих подій встигли навесні зробити тур. Він був якраз по тим містам, які, на жаль, зараз не контролюються нашою державою. Да, це була і Горловка, це був, ну, Маріуполь, Донецьк, Луганськ. Це було буквально в березні місяці минулого року. Багато залишилося друзів, багато колективів. Так, колектив «Донбас» залишився на Донбасі. Люди якось з Луганська багато приїхало. Ну, в нашому колективі є багато випускників тих шкіл з Луганська, мабуть, чоловік п'ять, з Горловки. Тобто, і, звичайно, настрій у людей, ну, який? Такий, як у всієї держави. <laughs> Да. Тому, але танцюємо, нам хочеться показати людям щось.
Попри холодну залу листопада, полтавці приймали ансамбль імені Вірського дуже гаряче. Артисти ж після виступу відразу побігли на автобус, адже попереду ніч дороги до Харкова, а далі Суми, Чернігів, Біла Церква.